Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Послухайте, дітки, хто це так гарно співає? Це летять з теплих країв гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак. Це перелітні птахи, вони прилітають до нас із теплих країв. Завдяки чому пташки вміють так швидко і спритно літати? Так, в них є крильця. А що ще є у пташки? Є голова, дзьоб, очі, шия, тулуб, два крила, ноги, хвіст. Запам'ятали? Повторіть, малята. А чим же вкрито тіло пташки? Так, пір'ячком. Малята, яка пташка першою повертається додому? Це, малята, шпак. Подивіться, якого він кольору. Шпак приносить велику користь, він знищує шкідників на деревах, а також звеселяє своїм співом людей. Люди з нетерпінням чекають на повернення перших пташок і готують для цього їм будиночки, шпаківні. Малята, давайте згадаємо, які ж птахи повертаються з теплих країв. Прилетять з теплих країв гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак. Молодці, малята! Як же співають пташки? Соловейко тьохкає, тьох-тьох-тьох-тьох. Зозуля кує, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Гуси гигочуть, га-га-га, га-га-га. Журавлі курличуть, курли, курли. А зараз ми пограємо в гру, будемо називати пташку лагідно. Якщо пташка перелітня, розставляємо крильця, а якщо зимуюча, підстрибуємо. Шпак, шпачок, ластівка, ластівочка, горобець, Горобчик, грак, грачок, зозуля, зозуленька, сорока, сороченька, трясогузка, трясогусочка, голуб, голубочок. Навесні пташки будують гніздечка, несуть там яйця і висиджують з них маленьких пташенят. Пташки годують своїх пташенят та піклуються про них. Не можна турбувати пташок і тривожити, ними можна милуватися. Дякую вам, малята. До зустрічі!